Ти не смій не вернутись назад, ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають, ти живим повертайся, солдат, ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали, просили, не йди ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай, ти лишив за спиною свій дім, протиставши на валі ворожі, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм. Не кордони, не землю людей, рідних, близьких дітей, свою маму. Вони сили додадуть і на снагу і молитви для серця ялей ради них повернися назад. І прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо що сили в набад. і не смій не вернутись назад, ти молись всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна, Ради рідних ти чуєш, солдат, а попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіями не видно кінця, Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть в небо. Від недоброго захист для тебе. Ти живим, повертайся, солдат.